Друзі, привіт! В цьому відео я швидко постараюсь показати, розказати, які у нас є чохли, і показати їхній функціонал. Давайте почнемо з самого звичайного базового чохла для зберігання нашого із льону. Дошка кладеться і надійно захищається від бруду і пилі в цьому чохлі. Максимально зручно зберігати чохол і носити з собою на практики. Другий чохол – це чохол чорного кольору, також дуже плотна тканина. Він відрізняється від чохла з льону просто матеріалом. Це бавовна, це льон і колір, звичайно. Наступний чохол, як на мене, максимально зручний і самий крутий для тих людей, які люблять практикувати на вулиці, на природі або в будь-якому місці. Ось так зручно він відкривається. Ми кладемо дошку на землю, можна класти не на каремат, а просто на землю. Розкладаємо дошки. Зручно стаємо на зручній нашій постановці, як ми стаємо просто. Це для мене максимально зручно, друзі. І так само максимально зручно ми складаємо цей самий чохол і можемо переносити його. Також є додаткова така ручка для того, щоб можна було зручно переносити чохол і брати з собою на практику. Друзі, тепер покажу вам наші чохли для бамбукових дошок. Є так само варіант сумка-чохол і звичайний чохол для зберігання. Він меншого розміру, ніж наш стандартний чохол. Зручно в нього вміщається і надійно дошка. Захищає від бруду, від пилу, від якихось пошкоджень зовнішніх. Дошка в безпеці і зручно можна закидати собі в рюкзак. Другий варіант, який мені, звичайно, більше подобається, сумка-чохол, що дозволяє розкласти дошку і використовувати під час практики максимально зручно. І складаємо чохол, звісно. Так само максимально зручно і надійно буде знаходитися ваша доска на таких клапанах за цей чохол. Як ви бачите, швидко, максимально швидко можна зібрати доску і йти додому з практики або на практику. Друзі, зараз розкажу вам про щільність тканини, яку ми використовуємо в чохлах. Ми використовуємо льон та бавовну. Льон у нас має щільність 240 грамів на метр квадратний. Бавовна має 250 грамів на метр квадратний. Обидва чохла максимально щільні і круті. А саме головне, якісніше забезпечить довгу тривалість у використанні.